Привіт, я Джо, і сьогодні я покажу, як перевіряти та додавати масло до вашого рефрижератора Thermo King Trailer. Тож давайте піднімемося на площадку і зробимо це. Отже, почнемо з того, що відкриємо дверцята. І спеціально для відеозйомки ми знімемо їх. Отже, масляний щуп на вашому рефрижераторі – це нижній жовтий ковпачок ось тут. Переконайтеся, що трейлер стоїть на рівній поверхні. І візьміть ганчірку або паперовий рушник в руку. Тож дістаємо пробку і, як бачимо, який низький рівень у нас. Тому то потрібно додати ще мастила. Закручуємо пробку до кінця, щоб перевірити рівень масла ще раз, і потім відкручуємо знову. Показує набагато нижче верхнього рівня, тому ми додамо ще масло. Витираємо щуп і закручуємо ще раз. От для цього ми будемо використовувати цей самий отвір, або можна через той, що зверху з помаранчевою кришечкою, але, як на мене, це не так зручно. Отже, виймаємо жовту кришку, відкладаєте в сторону в безпечне місце. Візьміть каністру з маслом, яку зазвичай використовують десять дабл ю тридцять. Його можна купити на Love's Truck Stop, або яке там в них буде для дизельних двигунів. Зніміть кришку і просто залийте трохи. Заливайте повільно, щоб не перелити зайвого. Беремо кришку і закручуємо знову. Це єдиний спосіб, як можна перевірити рівень. А після цього потрібно знову перевірити рівень масла. Перевіряйте, витерши щуп, і повторіть цю процедуру знову. Переконайтесь, що рівень добрий, і все готово. Знову ж таки, не забувати про рівну поверхню, бо показник рівня масла може бути неточним. Все гарно витираємо, щоб не було потьоків мастила. Витираємо руки і можете рухатись далі. Ставимо двері на місце. Я її зняв, щоб вам краще було видно. А вам взагалі їх не потрібно знімати з завісів, хіба що немає доступу.
Ріфер може видавати помилку про низький тиск або недостатній рівень масла в двигуні. Іноді буває, що просто сальник протікає або сам двигун їсть масло потрохи. А в більшості випадків вам просто треба буде долити масло, і проблема буде вирішена. Ось і все. Якщо вам потрібні інші відео, то дайте нам знати в коментарях, а також погортайте наш канал, щоб подивитись інші відео. Пока-пока.